двадцять другого лютого у Скороходово відбувся шаховий турнір серед дорослих, у якому вже традиційно взяв участь семирічний Нестор. Було вісім гравців, у тому числі тато Нестора.
Покажи щоденник, то ж показує, там одинадцять.
Грали всі проти кожного у форматі п'ятнадцять хвилин на партію.
А, ти пішов.
Я зробив
Понятно.
Такий расчет у нас.
Цього разу Нестор зіграв дуже добре. Він виграв у шести суперників із семи, в тому числі й у тата. Зараз ми з Нестором один з одним граємо. Готовий? Поїхали. Нестор набрав шість очок, стільки ж, як і Володимир Зоська, але в особистій зустрічі був сильніший саме дорослий. Тож у Зоськи перше місце, а у Нестора друге.
Та він же Ну, того там не приїжджав.
Скільки разів виграв?
Він,
Він не скільки разів програв?
Він то приїжджав, в нього ж він то копається, в нього ж.
Кому?
Якщо Друге місто вручається нагорода Нестору нашому.
Ех ти.
Самому самому старшому, самі старший у нас, ми, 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 ми його любимо всі, так же чи ні? Ми, ми любимо його всі, да.
Да.
І перше місто Зоська Володимир.
Результати Нестора на шахових змаганнях стають усе кращими.
Так.